Ідея з'явилася, не скажу, що спонтанно. Мені подруга, яка навчається в Києві, розповіла про це. Я дуже змотивувалася, бо насправді це така була дитяча мрія. Я запропонувала, зразу ідею підтримали. На наступний день ми вже почали реалізацію. Враховуючи те, що я танцюристка, я могла це все організувати. Ми зробили оголошення, ми скликали людей, дуже багато охочих прийшли, і ми просто почали навчання. Це було приблизно місяць. Кожен день репетиції від другої, від кінця пари до, до п'ятої вечора ми всі виходили і навчались, і танцювали.
Сьогодні, побачивши це дійство, ви нас вражаєте і не тільки сьогодні, а своєю присутністю в нашому навчальному закладі. Я горджуся завжди вами, тішуся, радую не тільки я, а наша адміністрація і всі викладачі, наш колектив. Бо ви робите дуже добрі, хороші справи.
Враховуючи те, що вже скільки років у нас триває війна і перед тим у нас був карантин, студенти вже без ніяких свят, без ніяких подій просто проживали таке достатньо сіре студентське життя. І розумію, що зараз в цей час ми не можемо собі дозволити такі дуже якісь пафосні, великі гучні події, тому була ідея зробити це так більш камерно, більш спокійно, виважено, інтелігентно. І це благодійний бал-маскарад. Кожен може абсолютно долучитися, квиточок дуже за символічною ціною п'ятдесят гривень, а скринька присутня, будь-які люди можуть приходити кидати, не обов'язково можуть брати участь, але так, це має бути дуже, дуже красиво, дуже так особливо.
Нам в цій справі дуже допомагали викладачі, всі студенти зібралися. Роботи тут було досить багато. Ми і пари могли пропускати, ми старалися від себе зробити все, аби ну, і студентам перше підняти настрій. Можливо, навіть якщо це десь попаде в соцмережі, хотіли би це побачили наші військові, що ми стараємося для них якось робити все рівно свято. По можливості якось стараємося веселитися в такий час. Від цього заходу ми очікуємо після того, якщо ми навіть як випустимося, все рівно захоче ще хтось продовжувати цю нашу тематику, робити розважальні різні події, заходи та тому подібне. Для військових хочу сказати, що вони дуже молодці. Приходиться нам зараз якось всім іти і по можливості якось захищати свою країну.